Генерале Ходжесе, ви разом з іншими членами Трансатлантичного співтовариства безпеки США підписали відкритий лист, в якому йдеться, що західна військова підтримка допомогла створити патову ситуацію на лінії фронту в Україні, але її недостатньо для того, щоб Київ зміг повернути території, завойовані Росією.
Hodges, you just have signed an op-ed together with other members of the U.S. Transatlantic Security Community saying that Western military aid had helped to produce a stalemate along Ukraine's front lines, but not enough to roll back Russian territorial gains. What is missing?
Чого не вистачає?
What is missing is the ability for Ukraine to launch a decisive, successful counteroffensive that can push Russian forces all the way back to the
Не вистачає спроможності України розпочати рішучий, успішний контрнаступ, здатний відкинути російські війська назад до лінії 23 лютого. Українці були неймовірно стійкими, ефективними, новаторськими.
23 February line.
Але їм потрібна більш далекобійна і точна артилерія.
Ukrainians have been incredibly resilient, effective, innovative, but they need longer range precision fires, rockets, artillery that can shoot further, that can continue to destroy Russian artillery and rockets, Russian logistics, and hit Russian airfields.
Артилерія, ракети, які можуть стріляти далі, які можуть продовжувати знищувати російську артилерію, логістику, завдавати ударів по російських аеродромах. Ось що потрібно. Ми надали дещо, але цього недостатньо для вирішального ефекту. Ось чому вже близько місяця лінія фронту практично не змінюється. Росіяни досягли кульмінації.
That's what's needed.
Росіяни більше нічого не можуть вдіяти.
Provided some, but not enough to have decisive effect.
Але українцям необхідна спроможність перемогти, і це те, що ми маємо для них зробити.
And so that's why now for about a month, the lines really,
The Ukrainian defense minister just yesterday ruled out that there are already ATACMS munitions with a range of 300 kilometers in Ukraine.
Міністр оборони України виключив можливість української армії завдавати ударів дальністю 300 кілометрів. Чи постачатиме зрештою уряд США таку зброю?
Will the U.S. government end up supplying this weapon? There seems to be an agreement among both Republicans and Democrats.
Здається, що до цього є згода як серед американських республіканців, так і серед демократів.
I hope so. We should.
Я сподіваюся на це. Ми мусимо.
I think that the Biden administration has done a very good job so far, except for this part where
Я думаю, що адміністрація Байдена провела дуже добру роботу. За винятком цієї частини, де вони, як на мене, переоцінюють потенціал ескалації з російської сторони.
they seem to, I think, overestimate the potential for Russian escalation.
І коли пан Салліван каже, що ми не хочемо ризикувати початком Третьої світової війни, він значно переоцінює те, що може статися.
And when Mr. Sullivan says we don't want to risk World War III, this is a significant overestimation of what could happen. Russia has nothing else they can do other than to use a nuclear weapon.
Росія не має нічого іншого, що вона могла б зробити, крім як застосувати ядерну зброю.
And I think it is extremely unlikely that they would use a nuclear weapon inside Ukraine.
Я вважаю вкрай малоймовірним, що вони застосують ядерну зброю на території України.
There's no benefit to them to use a nuclear weapon.
Для них немає жодної вигоди від цього.
There's no target that they could hit that would change the battlefield for them favorably.
Немає цілі, яку вони б могли вразити, щоб змінити перебіг бойових дій у сприятливий для себе бік.
And it would be impossible, I believe, for the United States and UK to stay out of it if Russia used a nuclear weapon.
Я вважаю, якщо Росія застосує ядерну зброю, то Сполучені Штати та Великобританія не зможуть залишитися осторонь.
I also don't believe that Putin is crazy. He's evil, but he's not crazy and or suicidal.
Я також не вірю, що Путін божевільний.
And I also don't think that the 70 or so oligarchs keep him in power.
Він злий, але він не божевільний і не самогубець. І я також думаю, що 70 чи десь стільки олігархів, які утримують його при владі, не хочуть, щоб це сталося.
I don't think they want to see this happen either. So that's why I think that the White House has exaggerated or overstated the risk of escalation.
Тому я думаю, що Білий дім перебільшує чи переоцінює ризик ескалації. Але оскільки Вашингтон так робить, ми продовжуємо надавати допомогу по чайній ложці, замість того, щоб дати необхідні обсяги зброї.
But because they do that, we keep using a spoon to provide capabilities instead of pushing the numbers that are needed. I mean, think about this.
6 чи 5 місяців тому точилися суперечки про те, чи маємо ми надавати стінгери ЗСУ.
6 months ago, 5 months ago, they were arguing about whether or not we should provide Stinger to Ukrainian forces because of Concerned that if the Ukrainians shot down a Russian helicopter with an American-made Stinger, that they might escalate somehow.
Було побоювання, що якщо українець зіб'є російський вертоліт американським стінгером, то це може призвести до ескалації. Тепер це видається безглуздим. Я маю на увазі, що зараз, коли ми піднімалися на наступну сходинку, росіяни нічого не робили, бо вони не здатні нічого зробити.
That seems so ridiculous. I mean, every time they've gone up another step, the Russians have not done anything different because they can't.
Тому це єдина частина кампанії, де, на мій погляд, адміністрація президента помиляється.
So that's why this is the only part of the campaign where I think the administration is wrong.
Coming back to the frontline battlefield in Ukraine, what's your assessment of the current situation?
Повертаючись до ситуації на фронті України, яка ваша оцінка? Ви щойно згадали, що росіяни не можуть більше просуватися вперед, але й українці не мають такої можливості.
You just mentioned already now the Russians can't really move forward anymore. Neither do
Однак удари по Криму мали великий ефект.
the Ukrainians have the capability.
Що, на вашу думку, відбувається наразі?
So the Russians have culminated what Clausewitz calls the culminating point, where one side can no longer continue an offense.
Росіяни досягли кульмінації, тієї стадії, яку Клаузевіц називає кульмінаційним моментом, коли одна сторона більше не може продовжувати наступ, коли більше немає ресурсів, людей чи енергії з тих чи інших причин.
They don't have the resources or the people or the energy for whatever reason. So they have culminated.
Те, чим зараз займаються українці, я думаю, що вони готуються чи створюють умови для того, щоб розпочати контрнаступ.
What the Ukrainians are doing now, I believe, they are preparing or setting the conditions for when they do decide to launch their counterattack, whenever that is, wherever that is.
Це означає, що вони роблять усе можливе, щоб знищити російську артилерію, ракети, порушити логістику та ускладнити для росіян командування та керування, знищуючи російські командні пункти.
So that means they're going to do everything they can to destroy Russian artillery, Russian rockets, to disrupt Russian logistics, and make it difficult for the Russians to command and control by destroying command posts.
І щоразу, коли вони завдають удар по складах з боєприпасами, а це відбувається приблизно два рази на тиждень, росіянам доводиться переміщувати їх все далі і далі від лінії фронту.
And every time they hit an ammunition storage point, which seems to happen about twice a week now, the Russians have to move it further and further back, which makes it even more difficult.
Це ще більше ускладнює ситуацію, бо тепер ватажкам доводиться возити боєприпаси на більш далекі відстані. І тому ми вже бачимо позитивний ефект.
Now the trucks have to go further carrying the ammunition.
Кількість російських артилерійських та ракетних обстрілів різко скоротилася.
And so we're already seeing positive effects in that the number of Russian artillery and rocket attacks has decreased dramatically.
Це свідчить про те, що Україна зараз створює умови для контрнаступу. Є і психологічний аспект.
So this is part of Ukraine setting conditions.
Росіяни насправді не впевнені, чи вони знають, що саме сталося в Криму.
Now, there's also a psychological aspect to this.
Звісно, вони завжди кажуть, що це був нещасний випадок, пожежа чи щось таке, бо для них принизливо визнавати, що українці можуть завдати ударів по аеродромах та залізницях у Криму, який, звичайно, є суверенною українською територією.
The Russians actually are not sure if they know what happened. I mean, of course, they always say, oh, this was an accident, it was a fire or something like that, because it's humiliating for them to have to admit that Ukrainians are able to hit airfields and railroads inside Crimea, which is, of course, sovereign Ukrainian territory.
Але річ у тому, що вони не можуть захистити свої тили. Вони вразливі. Ви, напевно, знаєте, що під час Другої світової війни на Східному фронті німецький вермахт був змушений виділяти сотні тисяч солдатів лише для охорони залізниць в Україні та Білорусі, бо треба було захищати логістику.
But the fact is they can't protect their rear. They're vulnerable. You will probably know that during the Second World War on the Eastern Front, the German Wehrmacht had to dedicate hundreds of thousands of soldiers just to protect railroads in Ukraine and in Weissrussland and in Belarus,
У росіян немає достатньої кількості людей чи можливостей для цього. Це показує, що вони вразливі. Це також підкреслює, що їхня логістична система виснажена. Маю на увазі, що вони не можуть замінювати оснащення.
because you have to protect your logistics. The Russians don't have enough people or ability to even do that.
Це складно. Якщо ви уявите собі сучасну гаубицю, артилерійську або ракетну установку, там так багато запчастин, яким необхідне мастила, обслуговування.
So this shows that they are vulnerable. It also highlights that their logistical system is exhausted.
І ви маєте це робити.
I mean, they can't replace things.
Усі ці деталі мають бути в наявності.
It's so difficult. If you imagine a modern howitzer or artillery or rocket launcher, There are so many pieces that need lubricant, maintenance, just like any other construction vehicle.
Усе це тягар для дуже крихкої, вразливої логістичної системи. І останнє, якщо дозволите. Мені було дуже цікаво дивитися відео про атаку на аеродром Саки у Криму.
You have to do maintenance. Those parts have to come from somewhere.
Усі ваші телеглядачі теж бачили, як російські туристи на пляжі побачили вибух лише за кілька кілометрів від місця, де вони знаходилися.
These are all a burden on a very fragile, vulnerable logistical system. One last thing, if you'll allow me, Frank.
А наступного дня міст через Керченську протоку був забитий тисячами машин, які намагалися виїхати та повернутися до Росії.
I was so interested watching the video of the attack on the Saki airfield in Crimea. And all of your viewers saw it, with Russian beachgoers out there seeing this explosion just a few kilometers from where they were on holiday.
Три речі привернули мою увагу. Перше. Як дивно, що росіяни відпочивають у Криму. Здається, їх не хвилює, що буквально за кілька кілометрів від них вбивають російських солдатів.
And then the next day, the Kerch Bridge was jammed with thousands of cars trying to get out of there to go back to Russia.
Значить, вони нічого не знають. Або вони настільки зарозумілі, або їм байдуже.
Three things got my attention.
Це перше.
Number one, how bizarre that Russians are taking a holiday
Друга думка, яка у мене виникла, якщо Крим – це свята земля, як каже Путін, то чому ці тисячі чоловіків та жінок не пішли на найближчу військову базу і не сказали: «Я готовий боротися, я хочу її захищати»?
in Crimea, seemingly unconcerned, while Russian soldiers are being killed just a few kilometers away. So either they have no idea, or they are so arrogant, or they don't care.
Це тому, що вони знають, що це не Росія. І саме тому вони розуміють, що їм там не місце.
All right, so that was one thought.
І саме тому вони робили усе можливе, щоб вибратися звідти.
The second thought I had is, if Crimea is holy land, as Putin says it is,
Через таку відсутність реальної підтримки, я думаю, зусилля Росії недовговічні.
Artillery is one thing.
Далекобійні засоби, артилерія – це одне.
However, many Ukrainian soldiers are killed because they have to drive to the front lines in simple pickups and other cars.
Однак багато українських солдатів гинуть через те, що їм доводиться добиратися до лінії фронту на простих пікапах та інших автівках.
Months ago, Germany ruled out supplying APCs such as the Marder or the Fuchs to Ukraine.
Кілька місяців тому Німеччина виключила можливість постачання в Україну БТРів типу «Фукс».
What do you think about this position nowadays?
Що ви думаєте про цю позицію зараз?
So what I do know that Germany has provided,
Я знаю, що Німеччина поставила 15 зенітних самохідних установок «Гепард» і ще 15 збирається поставити.
there 15 of the Gepards have been provided, and there are another 15 that are coming.
Це дуже добра бойова машина.
That's a very good weapon system.
Звичайно, вона не призначена для перевезення війська, але забезпечує дуже ефективну наземну вогневу підтримку і боротьбу з безпілотниками.
Of course, that's not for carrying troops, but that will provide very effective ground fire support and against drones.
Тож це вже зроблено.
So that's been done.
Крім того, Панцергаубіце 2000 – це дуже потужна артилерія.
The Panzerhaubitze 2000 has been provided, very capable artillery.
Українці вже навчилися їх використовувати, але я думаю, що лише близько 50% з них наразі функціонують.
The Ukrainians have already figured out how to use it, but I think that the operational ready rate, only about 50% of them right now are functioning.
Це не дуже добре. Я розчарований тим, що Німеччина не надала більше.
Not so good.
Я розумію причину, але я думаю, що якби Німеччина хотіла надати більше, вона могла б це б зробити.
I am disappointed that Germany has not provided more. I understand the reasoning, but I think that if Germany wanted to provide more, it could provide more.
Німеччина має бути, якщо не лідером, то одним із лідерів у Європі. Але щоб бути нормальним лідером, якого всі поважають за його моральний авторитет, а також за його економічну міць та решту добрих речей, Німеччина має виглядати як союзник України в її перемозі над Росією.
Look, Germany should be, if not the leader in Europe, it should be a leader in Europe. But to be a normal leader, respected by everybody for its moral
Якщо Україна не переможе Росію, чи це затягнеться надовго, або якщо Україна переможе Росію без реальної допомоги Німеччини, то ніхто не поважатиме ФРН.
authority, as well as its economic power and all the other good things about Germany, Germany has to be seen as helping Ukraine defeat Russia.
Росія не поважатиме Німеччину, інші європейські країни не поважатимуть Німеччину. Мені здається, що ми знаходимося на тому етапі, коли Німеччина може стати лідером у Європі, коли вона може позитивно вплинути на все те, що нас турбує.
If Ukraine does not defeat Russia, or it drags on forever, or if Ukraine defeats Russia without Real German help, then nobody to the east, towards Baltic countries and Poland and north.
Але також є відчуття, що нині ми знаходимося на тому етапі, коли цей вплив майже змістився на схід, у бік країн Балтії і Польщі, та на північ.
So Germany has to act here.
Тому Німеччина має діяти.
You have to make sure that you are seen as being helping Ukraine win.
Берлін має зробити так, щоб ФРН сприймали як країну, яка допомагає Україні перемогти.
Mothballed in Germany. Why would Ukraine need such an old Cold War weapon?
Навіщо Україні зброя часів Холодної війни? Як ви гадаєте?
What's your assessment on that? Why would it be important and helpful?
Чому це може бути важливим?
Well, even the old Leos are very good.
Навіть старі леопарди – дуже добра зброя, тобто це якісні танки.
I mean, this is a quality tank. And
І я думаю, що коли настане час розпочати контрнаступ, українцям потрібен буде цей потенціал для того, щоб мати те, що ми називаємо захищеною мобільною вогневою потужністю.
I think the Ukrainians need this capability for when it is time to launch a counteroffensive, having what we would call protected mobile firepower, a tank,
Танк – це актив, який допоможе їм.
it is an asset that would help them. And again, I don't
І знову ж таки, я не розумію небажання німецького уряду брати участь у цьому.
understand the reluctance of the German government to be all in.
Дозвольте мені сформулювати інакше. Я розумію деякі причини, але зараз настав той момент, коли німці мають вирішити, де вони і як Німеччина бачить свою роль у світі.
Let me rephrase that. I understand some of the reasons.
І наприкінці запитаю, пане генерале, як довго ще триватиме ця війна і яким може бути її результат?
Coming to the end, General, how long will this war go on, and what might be the outcome at the end of the day?
So the duration of the war will depend in large part on whether or not we do what we said we were going to do, that we deliver everything we said we were going to deliver, and if we get it to them in time.
Тривалість війни значною мірою залежатиме від того, чи зробимо ми те, що обіцяли, чи поставимо ми все озброєння, яке обіцяли, чи поставимо його вчасно, чи забезпечимо українців тим, що їм необхідно.
If we provide what the Ukrainians need,
Я вважаю, що оскільки російська армія стала такою слабкою, до кінця цього року ми можемо відкинути їх до лінії 23 лютого.
then I believe, because the Russians have become so weak, that by the end of this year, we could push Russians back to the 23 February line by the end of this year.
До кінця цього року. А згодом Крим, Донбас, територія до 23 лютого чи 24 лютого.
And then Crimea, the Donbass, the pre-23 February, pre-24 February territory, I think that's within reach in the next year or two, perhaps through negotiations or different things like that.
Я думаю, цього можна досягти в найближчий рік-два. Можливо, шляхом переговорів або інших подібних речей. Але принаймні повернення до лінії 23 лютого реальне до кінця цього року.
But at least back to the 23 February line by the end of this year, if we do what we said.
Якщо ми виконуємо те, що пообіцяли. Якщо ми цього не зробимо, це те, на що розраховує Кремль.
If we don't, and this is what the Kremlin is counting on. The Kremlin is counting on the U.S.
Кремль розраховує на те, що США втратить інтерес через інфляцію, власні внутрішні проблеми та проміжні вибори.
losing interest because of inflation and our own domestic challenges in midterm elections. The UK is still looking for a prime minister.
Великобританія все ще шукає нового прем'єр-міністра.
Germany so concerned about impact of reduction in gas and the Rhine River being so shallow right now, all these kind of things.
Німеччина занепокоєна наслідками скорочення постачання газу, а Рейн зараз дуже змілів. Усе це ті речі, які, як думають росіяни, будуть гальмувати нас.
The Russians are thinking that they can wait us out.
Це є ключовим моментом. Якщо вони виявляться правими, то ця війна затягнеться на роки.
That's the key. If they're right, then this war goes on for years.